Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє нове мотиваційне відео починаємо із того, що доглянемо за орхідеями. Вони не цвіли в мене влітку, немає в них літнього квітування, але вони нарощують активно листочки. Уже прийшов час їх поливати, я орієнтуюсь по корінню і по вазі горщика. Якщо вже легенький горщик і коріннячко світле, значить пора поливати. Ось уже все полила, пролила і ставлю їх на свої місця. Кожен вазончик пустив новий листочок. Дуже приємно спостерігати, як вони нарощують листову масу. Сподіваюся, взимку порадують новими квіточками. І чоловік сьогодні пішов усіх дітей трьох вигулювати на двір, тож я вирішила, що саме час зробити прибирання у всій квартирі таке, щоб, як то кажуть, і повсякденне, але в той же час щось більше можна буде прибрати. Зазвичай я це можу робити і з дітьми, звісно ж. Єдине, що тут набагато більше іграшок, ну і самі діти. Знаєте, це <laughs> як та картинка, коли прибираєш шваброю морські хвилі, начебто щось і робиш, але без толку. Ну, в принципі, це те саме і з дітьми. Багато хто говорить, що в цьому якби кайф дитинства, тому що діти не завжди будуть маленькими. Я з вами дуже погоджуюсь, я розумію, що настане колись день, коли все в мене буде чисте і прибране, але діти будуть уже дорослі, і потрібно насолодитись цим моментом. Втім, я так само хочу дбати зараз про свою психологічну обстановку для себе особисто, щоб не допускати такі моменти, коли я зриваюся або коли в мене панічні атаки, і це дуже сильно залежить від того, що я бачу довкола себе. Мені дуже важко сконцентруватися, я стаю така дуже нервозна, коли довкола мене брудно і особливо, коли все розкидане. А як тільки стає чисто прибрано, мені трішечки та й легше. Також взяла ось таку губку, ну це не губка, це така ганчірка для прибирання скла, для миття скла, дзеркал. Вона класна тим, що для неї не потрібно використовувати жоден засіб, і вона гарно до блиску натирає всі поверхні і, зокрема, дзеркала. Оскільки в нас три великі шафи купе з дзеркальною поверхнею, то, як ви розумієте, якби я використовувала якісь засоби, це було б просто вся хата би пропахла тими засобами, чого я не можу допустити у зв'язку з тим, що у нас троє діток. Тож я знайшла Знайшла для себе таку альтернативу, мені вона дуже подобається. І швидко, і ефект той самий, що і від засобів, і без хімії. Класна така ганчірка, купувала її в магазині Аврора в минулому році і купила таку саму для своєї сестри. Мені вона дуже подобається, в мене є ще старенька така на другому поверсі, вона лежить, я нею натираю ці дзеркала, які знаходяться у нас на другому поверсі. І ось тут можете побачити, що я половину ганчірки намочила, нею прибираю усі плями, усі якісь там відбитки пальців, а сухою частиною просто витираю і все. Ніяких особливих <laughs> засобів більше не використовую. Також протираю сьогодні усі поверхні. Мотивую також вас взятися до тієї справи, до якої <laughs> не хочеться поки що братись, можливо, з якоїсь причини, чи просто не було часу. Вмикайте моє відео і давайте разом прибирати. Ще час від часу ганчіркою я проходжусь по дверях і по плінтусах. Є тут такі фрезерувальні виїмки, які потрібно часом від пилу протирати, а також якісь просто брудні відбитки, якісь плями, які понаносили діти або ми самі з вулиці, і потрібно до чистоти часом доводити. Взяла пасту універсальну і нею проходжусь по дверям. Двері із МДФ, вони не бояться таких якихось речовин, води не бояться, тож я гарнесенько зараз все повитираю і буде вже набагато чистіше. Також якісь бувають плями на шпалерах, і я буваю витираю і шпалери. Але, наприклад, зараз я б вже надала перевагу пофарбованим стінам. В принципі, у нас є тільки приміщення з пофарбованими стінами, це балкон, і я ніколи не жила з пофарбованими стінами, не знаю, наскільки воно практичніше за шпалери.
Напевно, що в якійсь мірі так, хоча, мабуть, і свої нюанси є. А зараз я перейшла до прибирання у санвузлі. Гарненько тут буду мити раковину, кран. У нас сантехніка фірми AMPM, це німецьке виробництво. В принципі, я дуже задоволена цими кранами. Єдине, що колись не знала, якимось, напевно, неправильним засобом скористалась, і у мене є розводи на цьому крані, які нічим вже не прибираються. А також вирішила плями від води протерти вологою ганчіркою і насухо протерти все на нашому рушнику, на нашій рушнику-сушарці. Та поверхню плитки в цьому місці, де рушники, буває, що теж якісь брудні краплини льопаються. Та фасади нашої тумби під умивальник. Вона така незвичайна, є тут і фрезерувальні такі моменти, такі випуклі, рельєфні. Словом, теж потрібен особливий за нею догляд, хоча вона вологостійка і, в принципі, я нею задоволена. І зараз поповнюю запаси мила та мию саму ось цю ємність для рідкого мила. Купую такі запаски мила по літру, по пів літра в магазині «Аврора» чи в Єві, де є якась, можливо, акція. Головне, щоб милко було світлого кольору якогось приємного, зокрема біленький я полюбляю, та гарний запах, щоб мало. Ну і, звичайно, щоб не найгіршої якості. А зараз буду прибирати унітаз і зрозуміла, що в мене взагалі немає ніяких засобів для миття унітазу. Я минулий раз використала все і просто забула придбати. Тож у мене були залишки господарського мила, ним буду мити, і потрібно терміново бігти щось купувати, бо ні на другому поверсі, ні тут нічого немає, я просто забула придбати. У мене зараз, правда, така, знаєте, іде повністю використання всіх засобів і можна підібрати щось новеньке, ту побутову хімію, яка буде, наприклад, більш екологічна, чи якоїсь іншої фірми можна спробувати. Я, в принципі, використовую майже щоразу одні й ті самі засоби, бо впевнена в них, але є певні види засобів, які б я хотіла вже не купувати, а спробувати щось нове. Благо зараз нема проблем з цим, в будь-якому магазині великий вибір. Втім, я би хотіла вам розказати про такий бот у Телеграмі, який допомагає визначати, чи продукція є на ринку в Росії, чи вийшов виробник із Росії та не продає більше свою продукцію там. Цей бот, його назву я залишу в описі до цього відео. Дуже зручно можна ввести будь-яку назву продукції і зрозуміти, чи варто, чи ні нею користуватися. Я часом перевіряю продукти харчування там, а також побутова хімія. Словом, все, що ви купуєте, ви можете перевірити на момент співробітництва із Росією, щоб не спонсувати війну. Щоб не спонсувати війну та щоб гроші не йшли в Росію. Це дуже важливо, тому що, як ви розумієте, не задумуючись, ми можемо допускати такі дуже вагомі помилки, а потрібно все ж таки працювати над тим, щоб цього не було. Сьогодні буду перестеляти постіль та вирішила зробити таке сухе прибирання нашого узголів'я. Роблю це просто ганчіркою, змоченою водою, і більш нічого не використовую. Іноді тут припилосошую це узголів'я, бо воно з тканини і, як ви розумієте, накопичує пил. А часом просто так ганчіркою прибираю якийсь ворс, пил та проходжусь по наших бра. <laughs> Так смішно, що там немає лампочок, тільки з моєї сторони одна лампочка, тому що дуже яскраве світло. І насправді ці бра, такі, знаєте, занадто яскраві, тож ми ними не користуємося. Тож така порада, якщо ви, наприклад, робите в себе ремонт, не робіть занадто яскраве світло на бра, бо воно тоді не виконує свою функцію, вночі важко користуватися таким яскравим світлом. Перестеляю нашу постіль, відправляю в прання те, що зняла, і сьогодні всі декоративні наволочки також підуть у прання. В мене наволочки з магазину H&M Home, це різні колекції, колись були на знижках, в свій час я їх багатько накупила і зараз просто міняю під настрій, під пору року. У мене є більш зелені такі природні відтінки на весну, на літо, і фіолетові, такі рожеві різноманітні кольори, сірі. Ну, словом, багатько їх маю, різних текстур та матеріалів.
Покупала вазончики, зробила вологе прибирання та переходжу до прибирання у дитячій кімнаті. Ви знаєте, набагато легше стало, коли я забрала килим. Все ж таки, діти зараз ногами не мерзнуть, тож це класна була ідея перебрати килим, тоді менше пилу накопичується. І цей килим, мабуть, я так і не буду стелити, продам його або десь просто передам комусь. Неякісний він, на жаль, хоча дуже і дуже красивий. Навіть моя свекруха, яка має такий прискіпливий погляд на речі і у неї прискіпливий смак, вона заявила, що дуже їй сподобався цей килим. Але, на жаль, він сиплеться. Також я вирішила сьогодні перестелити дитячу постіль. Буду це робити набагато частіше зараз, щоб зменшити кількість пилу в кімнаті і бруду, звичайно ж. Мій син досі чхає, алергія ніде не ділася, але вже в самій кімнаті, коли, знаєте, немає джерела додаткового пилу, йому трохи легше. Ми йому зараз капаємо антиалергенні засоби спеціальні, щоб йому трішечки було легше. Ну і, звичайно ж, чекаємо закінчення сезону цвітіння тієї амброзії, яка викликає алергію, та, мабуть, якихось інших ще рослин. Поставила вже помитий вазон сюди. Це монстера. І вона має бути така з листочками, які, знаєте, розходяться. Але оскільки вона молоденька, плюс до всього вона стоїть не під відкритими прямими сонячними променями, то вони такі маленькі ці листочки у вигляді сердечок. В принципі, теж непогано. До цього в мене була велика монстера, але я її продала. Щось в мене зник хист доглядати за рослинами, не знаю чому. Ось така вона досить величенька. Тут у мене орхідеї. Одна орхідея геть пропадає чомусь, не знаю, що їй не подобається. Якась хвороба, напевно. В принципі, вона тут під кондиціонером. <laughs> Так, ну і тут ця цвіте, тут дитинка, вже теж треба їх покупати. Але щось настрою більше нема на сьогодні. Бо прибрала все, перезастеляла, пил повитирала, помила підлогу, ще купа прання лежить. Ось, і подушки хочу ті попрати. Та й в дитячій трохи поприбирала, поміняла все. Досить чисто, тепер дуже зручно без килима, помив підлогу швидко, навіть не треба цей пилосос тягнути сюди. Ось, та й зараз ще треба полити вазони. У мене тут ще такі два. Ось цей дуже люблю, він плететься. Симпатичний такий. Колись був такий великий-великий, але щось теж йому то подобається, то знов не подобається. Ой, але він отруйний, до речі, хто не знав.
Не можна, щоб сік попадав на руки, якщо раптом десь відриваєте, та що ж таке, листочок, то не можна. А оцей класний, я бачила, як він класно цвіте на відкритому повітрі, дуже гарний. Ще в мене тут є макраме, яке колись я <laughs> сплела по відеоуроку в нашій в прихожій знаходиться. Ось таке. Взагалі люблю такі ручні речі робити <laughs> своїми руками. Тавтологія вийшла, але симпатично. Прибралась вже, втомилася, щось взагалі немає сили настрою на прибирання. Ну як, сили вони як нібито є, але от саме настрою немає. Але я знаю, що потрібно зробити це. Я дуже полюбляю ефект, коли в квартирі чисто, неначе думки чистіші стають, але вже немає бажання готувати нічого. Добре, що я подбала про це вчора, приготувала тушковані овочі, багато досить, ми на сніданок сьогодні їх брали до яєчні. Приготувала м'ясо таке на пательні разом з морквою і цибулею, а також зварила кашу рисову, ну і свіжі овочі теж, в принципі. Але було б добре з'їздити в магазин, скупитись, тому що не сильно багато запасів, і ми, знаєте, так уже виїдаємо. Просто чомусь не хочеться їхати до магазину, не знаю, чому так. Немає на це бажання, бо в основному діти не люблять ходити, ясне діло, по продукти в магазин. А сама я багато не притащу, не донесу. Ось, і коли я ходжу сама, то я небагато приношу, швидко закінчуються ці продукти і доводиться ще раз йти, ось, чи їхати. Ну, але поки що цього тижня ми ні разу не ходили так по-нормальному в магазин. А ще ввечері якось так складаються обставини, що ми фактично не вечеряємо вдома, або десь щось перекушуємо, купуємо типу сік, чи воду якусь, чи і булочку, і щось таке. Вчора ми їли шаурму в закладі, одну на двох, середнього розміру, і нам так добре було. Зараз так подивишся, дешевше харчуватись інколи в закладах, серйозно, тому що м'ясо по якимось неймовірним цінам, всі інгредієнти. Ну, принаймні, у нас тут так поруч великий магазин Новус, і він досить дорогий. Тобто я в нього ходжу лише, якщо я знаю, що там акція на якийсь певний вид продуктів, а так решту я не купую без акції, бо там просто дуже дорого. Ми скуповуємось або в АТБ, або на ринку, або замовляли раніше доставки. Але доставками ми перестали користуватись приблизно з весни. Тому що там була неясна ситуація з метро, з Ашаном, вони нібито спонсували частково війну, і мені якось перехотілося у них замовляти продукти.
Тож поки що так. Але зазвичай в мене влітку так і є. Я от пропадає бажання готувати, їсти, так щось таке сильне, важке. І всі прийоми їжі. Якось так легко відношусь до того, що пропускають і діти харчування. От вже взимку, коли там вже холодно, то так, вже хочеться їсти і готуєш. А зараз навіть стояти біля духовки чи біля плити — це, ну, така собі, знаєте, виклик, <laughs> спека, жарко. Тож сьогодні буде на обід каша з м'ясом і овочами тушкованими. Я щось каші геть не хочу, мабуть, тільки овочі візьму з м'ясом. А на вечір побачимо. Якщо нічого не придумаю, то буде так само, як і вчора. Ну, а ми після вечері знову збираємось на вуличку. Показую вам свого маленького сина. На дворі він гарненько заснув, і ми всі прогулялися. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро.